Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у подкасті про здоров'я ми спілкуємося із завідуючкою інфекційним відділенням Центральної міської лікарні міста Кропивницького, міським позаштатним інфекціоністом Панченко Іриною Вікторівною. Доброго дня, Ірина Вікторівна! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку актуальну тему, як гепатити. Тож, будь ласка, розкажіть, які загалом існують гепатити?
Доброго дня. Гепатити, вір, вірусні гепатити поділяються на дві великі групи. Можна поділити. Перша група – це вірусні гепатити, які передаються фекально-оральним шляхом, до них відносяться А і Е гепатити, і вірусні гепатити, які передаються парентеральним шляхом. Основні серед них, які найчастіше розповсюджені в нашій державі на планеті Земля, це, це гепатити Б, С і Д.
Угу. А як захиститися від гепатиту?
Якщо ми говоримо про гепатити А і Е, основним шляхом їхньої передачі, як я вже казала, є фекально-оральний, і відповідно для того, щоб профілактувати дане захворювання, перш за все необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, вживати термічно оброблену їжу, добре мити фрукти, овочі, ягоди, зелень, кип'ятити обов'язково воду і не пийте воду з відкритих джерел. Окрім того, для профілактики гепатиту А в світі зареєстрована вакцина, яка майже у сто відсотків людей протягом місяця після введення однієї дози розвивається захисний рівень антитіл до вірусу. Виробники рекомендують проводити двічі вакцинацію для забезпечення більш тривалого захисту. Але, на жаль, цю вакцинацію необхідно повторювати через п'ять-вісім років. Тобто захисних титру антитіл вистачає ненадовго. Також, за даними ВООЗ, проти гепатиту Е була розроблена вакцина в Китаї, але вона поки що не схвалена в інших державах і, відповідно, не застосовується. Натомість головним засобом профілактики вірусного гепатиту Б і Д є вакцинація. Відповідно до рекомендацій ВООЗ, усі діти грудного віку мають отримувати вакцину проти гепатиту Б якомога раніше, бажано протягом перших двадцяти чотирьох годин від народження. Відтак, необхідно у, е, необхідно у майбутньому ввести ще другу і третю дозу для завершення серії вакцинації. Тобто, загалом весь курс вакцинації від гепатиту Б е, під, має на увазі на меті три дози введення трьох доз даної вакцини. Оскільки зараження гепатитом Д неможливо без присутності вірусно, вірусу гепатиту Б, то вакцинація проти гепатиту Б, про яку ми вже проговорили, є надійним захистом від інфікування і вірусом гепатиту Д. Вакцинуватися від гепатиту Б, однак, можна в будь-якому віці.
Постійна вакцинація від гепатиту Б введено в наш календар, національний календар щеплення в Україні. Вакцинація від гепатиту Б відбувається з двохтисячного року. Відповідно, всі ті, хто народилися раніше від двохтисячного року, мають змогу так само вакцинуватися від гепатиту Б. На жаль, наразі не існує вакцини проти вірусного гепатиту С, тому рекомендовані такі засоби його профілактики: застосування бар'єрних контрацептивів, застосування, користування засобами одноразового та індивідуального призначення, наприклад, такі як зубні щітки, леза для гоління, контактні лінзи, шприци, голки, крапельниці, оглядові гінекологічні дзеркала тощо. Користування засобами індивідуального захисту при виконанні будь-яких інвазивних втручань. Це більш стосується, звичайно, медичних працівників, рукавички, окуляри, фартухи тощо. Користування стерильним інструментарієм багаторазового призначення, манікюрний, стоматологічний, хірургічний, лабораторний інструментарій, також інструменти для пірсингу та татуажу.
Щодо вірусного гепатиту С, розкажіть, будь ласка, як його діагностують?
Діагностика гепатиту С, перш за все, відбувається в декілька етапів, але перший з цих етапів – це серологічний скринінг з використанням швидких тестів до гепатиту С. Варто зазначити, що швидкими тестами ми можемо виявити лише наявність антитіл. Антитіла можуть бути як при гострій стадії хвороби, при хронічній стадії хвороби, а також у людей, які перехворіли вірусним гепатитом С у минулому. Тобто наявність позитивного швидкого тесту говорить нам про те, що відбувся контакт організму з вірусом, а коли він відбувся і чи наступило одужання, ми за цими тестами не можемо судити. Тому необхідно провести наступний етап діагностики – це визначення наявності ер ен ка вірусу, вірусного гепатиту С в крові. Наступним етапом є вже генотипування даного вірусу і ступінь пошкодження печінки ми визначаємо за допомогою еластометрії печінки, тобто це щось схоже на ультразвукове дослідження.
Угу. Скажіть, будь ласка, а лікування від вірусного гепатиту С, а воно безкоштовне для пересічного громадянина чи коштовне?
Так, лікування від вірусного гепатиту С є безкоштовним. У державі існує безкоштовна програма з лікування. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар скерує до лікаря-інфекціоніста.
Тобто лікування доступне. І врешті, якщо людина запідозрила у себе певні симптоми, куди їй звернутися за допомогою?
Доступне. Звернутися за... Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням або самодіагностуванням, використовуючи е, Засоби масового інформування, зокрема інтернет. Варто зазначити, що вірусний гепатит С, його ще інакша назва лагідний вбивця, тому що досить тривалий час, це може бути навіть не один десяток років, він може протікати абсолютно безсимптомно, при тому, що людина вже є інфікованою. Можуть бути незначні ознаки, наприклад, такі як втомлюваність, втрата апетиту, періодична нудота, тобто нічого такого специфічного не буде. І тому необхідно принаймні хоча б раз в рік тестуватися швидкими тестами на виявлення антитіл до вірусного гепатиту С. І якщо вже виникла у вас якась підозра, перш за все необхідно звернутися до сімейного лікаря, який при необхідності перенаправить вас, дообстежить, підтвердить ваші сумніви або їх спростує і скерує до спеціаліста, який вже призначить противірусну терапію.
З приводу самого тестування, воно безкоштовне, доступне для українців?
Так, воно є безкоштовно, є швидкі тести в доступній кількості і воно є безкоштовним.
Чудово, дякую вам за таку змістовну розмову. Ви, шановні слухачі, стежте за своїм здоров'ям і будьте здоровими.